Двох школярів від смерті на воді в селищі Ємільчино врятували троє відпочиваючих місцевих чоловіків. Це сталося одного спекотного дня, коли троє однокласників вирішили після уроків скупатися у річці.
Ну, ми пішли після уроків покупатися. Ну, ми там прийшли, це, ну, пригнули з моста, і нас ну, затягнуло в шлюз. А в шлюзі було, ну, течія була велика, і нас, ну, почало крутити, і ми почали топитися.
Ну, ти,
А я, ну, трохи, я спочатку топився, топився, а потім це став на ноги і це, ну, підійшов до стінки і це, і став кричати на допомогу.
Троє чоловіків, які святкували день народження, почувши вигуки з проханнями допомогти, кинулися рятувати юнаків, незважаючи на небезпеку та глибину більше ніж 3 метри.
Туда вытащили, положили. Один мы откачивали с Мишей. Первого, что поверху и шел, мы откачали этого первого, потом Ваня, пливи, ну, ты как бы там поплыл или, не знаю, там показали. Нырнул, да, этого второго уже вытаскивал со дна.
Один з двох хлопців, якого вдалося витягти, не подавав ознак життя. Лише коли з легенів хлопця вийшла вода, він почав дихати. На жаль, третього юнака врятувати не вдалося. Начальник Ємільчинського районного сектору управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Житомирської області Володимир Черкес каже, що причиною біди є купання в непристосованому для цього місці.
З даним випадком що можна пояснити? Дане місце не предназначене для місць купання, воно є стихійне, не обладнане засобами порятунку, хоча і знаходиться неподалік від пожежної, тобто від пожежної частини, але трапляються такі випадки.
Рятувальники кажуть, що незважаючи на важкі наслідки трагічного відпочинку, дана подія засвідчила, що все ж існують небайдужі люди, які, ризикуючи власним життям, приходять на допомогу іншим. Ігор Ковальчук за матеріалами управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Житомирській області.